Шановні колеги, розпочинаємо комісію. Комісію міської ради з питань освіти, культури, науки, молодіжної політики, охорони здоров'я, національних меншин, духовності, спорту, з питань дотримання законності та правопорядку, регламенту. Комісія в складі Булеза Оксана, Глушко Віра, Бандурович Оксана, Рацин відсутні. Присутні Яцканич Лізавета Михайлівна, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури, сім'ї, молоду та спорту Іршавської міської ради. На порядку денному п'ять питань. Перше питання про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Іршавської міської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки доповідає Лізавета Михайлівна Яцканич.
Ну, е, ініціаторами цієї програми, ви знаєте, були також депутати. Це, що це е, програма у себе включає? Це спортсмени, які не шкільного віку. Це преміювання їх. Е, ми в цьому році за- ну, приблизно на кожен рік, е, якщо будуть прийматися по тому гроші, поставили по сто тисяч. Приблизно. В цьому році вже шість таких є спортсменів, яких треба преміювати. Ну, я думаю, що ця програма по всіх таких видах, тих, які не шкільного віку, це спортсмени.
А в яких видах спорту у нас такі успіхи? По різних? Угу. Угу.
Це про те, що ми говорили на минулій сесії, що треба таку програму, бо є в нас, що ми не можемо фінансувати, бо ми лише шкільного віку з нашої обдарована молодь, наприклад, можемо, а це ті, які вже закінчили школу.
Ну-ну-ну. Угу. Так, так, так. Угу. Угу.
По важкій атлетиці, там різні, різні.
Ну, ну, я розумію. І шашки видав у тому числі.
Ні, шашок нема, якраз у нас і нема.
А чого?
Шашки в нас є у Вайде, то шкільний вік.
Або там уже, м, наприклад, Катерина вже закінчила школу, якщо про неї розмова.
Ну, якщо буде, що вона закінчила школу і там свої, та там все є, там є.
Включіть, будь ласка, інтелектуальні види та й є, да?
Якщо буде таке, то вся програма передбачить.
Угу.
Просто в нас зараз, ну, якби нема, не чула, ну, щоб мала.
Угу.
Добре, все для нас.
Всеукраїнські, міжнародні це змагання.
Супер. Як добре мати такі кошти, бо люди преміювали, ко бере в тому участь. Булеза за.
За. Я за, лиш врахуйте, будь ласка, ці інтелектуальні, якщо там можна, то тоді окей, добре.
І всі види спорту.
Друге питання про схвалення тексту меморандуму про співпрацю між Іршавською міською радою та Національним природнім парк, парком «Зачарований край».
Угу.
Доповідає.
Я скажу пару слів. До вашої уваги пропонується проект рішення про схвалення тексту меморандуму про співпрацю між Іршавською міською радою Закарпатської області та Національним природним парком «Зачарований край». Предмет меморандуму – це розвиток співробітництва в питаннях співпраці у науковій, еколого-освітній та рекреаційній діяльності.
Кого?
Ну, супер.
За. Нам треба і для наших проєктів із ними такими меморандумами.
Пропонується. Так, так, пропонується винести на розгляд сесії.
Булеза за.
За. Мушко за.
Так, третє питання порядку про затвердження символіки сіл Дуби Івашковиця Хустського району Закарпатської області, про зміст, опис та порядок їх використання.
Ну, пропоную, це буде питання третє, четверте, п'яте.
Доповідає. Да.
Це символіка наших сіл.
Об'єднати.
Перший проект рішення – це буде символіка села Дуби і Івашковиця. Третє, е, четверте питання – символіка села Чорний Потік. І п'яте питання – символіка села Ільниця. Е, Дану символіку розробляло Українське геральдичне товариство, е, зокрема, автор проєктів є Андрій Гречило і Уляна Гречило. Вони запропонували у кольорових зображеннях, що у вас наведено в групі, проекти е, прапорів і е, герба населених пунктів. Теж пропонується винести на розгляд сесії і на затвердження.
Добре. Булеза за.
Дуже потрібно. За.
Дякую всім за увагу. До зустрічі.
Дякуємо.